Сильно перелякалася, коли був удар.
Ну, як вам сказати, якби могла пити водку, я би стакан випила, а так не можу. Дуже, дуже, звісно.
Трусе, просто трусе.
Да, трусе, і зараз трусе воно. Корвалолу напилася вроді і не можу в домі знаходитись, бо ще переляк оце є.
Був тільки дідусь, його врятувало тільки те, що основний удар на себе взяв підвал, ось він, бачите, його уламки, його завалило повністю. Там була ось така будівля з кирпичу, підвалу немає. Дідусь в порядку, швидка його вже подивилася. Коти повтікали, собака жива. Ну, усі живі. Будинок немає.